Всіх вітаю на своєму каналі. Прийшла оце в АТБ, бачите, куди я підійшла, до якої полки. Скоро ж Пасха буде, треба накупити ізюма. Ось дивіться, ізюм до Пасху дев'ятнадцять гривень. Беріть оцей, ось він хороший. Кишмиш називається. З копійками. А он дивіться, сорок одна дев'яносто. Йох ти, мох ти. А що, абрикос сушений сто двадцять п'ять дев'яносто, двісті грамів. Це ж недорого. А ось акція. Суміш горішків сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Угу. Да. Даже е, оце думаю, думаю, що його купити. Капець. Багатенько так всього. Ну що, пішліть гулять. Взяла ізюма оце. О, дивіться, мандарин, моркот. тридцять дві гривні сорок дев'ять копійок. О, висушить можна, вони почти висохли, оці штуки. І на Пасху буде. Цукати. Хто хоче цукати, он по тридцять дві гривні сорок дев'ять копійок за кілограм. Дешевше ніде не знайдете. Угу. Ківі. Брала оце ківі, кстати, воно смачне, по тринадцять п'ятдесят за сто грамів. Оце ось отаке хороше. Кокос. Це ананас. Кокос тридцять дев'яносто. Де кокос? Це ананас дванадцять п'ятдесят за сто грамів. М? Томати. І по чому тут томати? Що це за томати? Йо, дев'яносто чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок. Ой, це так дорого. Може й недорого. Томат коктейльний чотирнадцять сімдесят дев'ять за сто грамів. Ух ти, а це що, часник ранній перший гатунок. сто сорок гривень за кілограм. Так може лучше часника взяти, здоров'я будем. Огірки десять дев'яносто дев'ять за сто грамів. Куріння імбіря сто дев'яносто гривень кілограм. Морковка мита сорок одна гривня вісімдесят дев'ять копійок. А що тут у нас з олією? Олію ж треба брати. Акція, дивіться, на стажор знайшла. сорок, сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Шеф, шеф олія. Олія від шефа, оце хороша. Оце її треба таку брати. Щедрий дар, сімдесят дев'ять гривень двадцять одна копійка. Люди оце бігають, дивлюся за цими корзинками. А нічого не купляють. Вони так ото зайшли, взяли корзинку. Ну, не будете ви купляти, на що їх в руках носить. Беріть отак, як я, возика. І ходіть з ним. Це ж прекрасно.
двісті двадцять гривень за кілограм перчик. Хороший. М. О, ё-моё. Огірок. Огірок. А що тут у нас дивіться, яка капуста в таких ящиках? Мені цей ящик такий нужен. Дри... Хороший такий. вісімдесят одна гривня вісімдесят дев'ять копійок за кілограм. О, акція, бачите, треба так рівненько поставити. Вона пох-, похилилася, щоб всі бачили, що акція. Так що, гляньте, хороша. Ну, це якщо з ящиком взяти, ящик дадуть. Картопелька. Другий гатунок вісімнадцять вісімдесят дев'ять, хороша картопля. Бурячок по дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Ті ж акції там, дев'ятнадцяте число, акційний день. Ну, картопля рання, перший гатунок, тридцять шість гривень дев'яносто п'ять копійок. Ой, ё-моё. А що тут з морквою? Ух ти, морква, другий гатунок, дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Що? А ви кажете, по тридцять гривень. Гляньте, тут можна вибрати моркву, кстати, непогано. Не в'яла. О, цибуля. Ну, я не буду брати, ризикувати, вона така цибуля не проростає. шість гривень дев'яносто п'ять копійок, бачите. А може одну взяти, посадити. А ну напишіть, якщо в АТБ купить, посадить отаку цибулю за шість дев'яносто п'ять за кілограм, проросте чи ні на перу, на перу. А моркву одну візьму. А ні, морква перший гатунок тридцять п'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Морква другий гатунок. А яка різниця? Що не поймеш. Ладно, одну візьму, мені надо. Капуста пекінська дорого. Капуста перший гатунок сорок чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок. Пішліть далі. Виставочний зал відкритий. Погуляємо тут. Пам'ятаєте, раніше був буфет по сім гривень. Зараз я вам покажу акційна ціна. дев'ятнадцять гривень вісімдесят копійок, а був двадцять дві гривні сімдесят копійок. Бомбезна акція на буфет. Оце отак. Хліб. Не важу. Розібрала. Бачите, я вже їх задовбала тим хлібом. Ладно, пішли далі.
Ммм, булок он напекли свіжих. Багатенько всього є. Дядько кричить по телефону, балака, кричить на весь магазин. То чого то кричать? Не знаю. Він думає, що всі, мабуть, чули, що він розказує. Я там в Тіктокі вийшла в прямий ефір. Мені аж чотири розочки подарили. Оце хожу і не знаю, що з ними робити. О, це я, гляньте, оці, кстати, вкусні. вісім сорок. Оце візьму синові на в школу. Таке візьму. Таке візьму. Таке смачненьке візьму. Це вісім тридцять. А, тут менше грам, не візьму. Дивіться. Зекономлю на картоплі. Тут стільки гороха. Оцей, кстати, суп гороховий з овочами і з беконом. Це самі смачні супи. Я ось приготувала, я туди ще сира кусочок додавала на картоплю. шістнадцять гривень десять копійок за пачку. Це дома треба, щоб отаке було. М? На що варить багато? То приготував тарілочку, з'їв і все. І газ економиш. Так, Твікс, Твікс. По акції п'ятнадцять дев'яносто, тридцять три відсотки. Це Твікса наїмся. Бачите. Акційний день. Ух ти, кіткат, двадцять три гривні дев'яносто копійок. Надздорого, надздорого. тридцять чотири шістдесят. Ух ти, макарони для паста, паста двадцять чотири дев'яносто. Ні, по тридцять п'ять тридцять отака є. Так, тут ще двадцять грам нам подарили. Надо таку купляти пасту. М. М, ціни поспускали, дивіться, по сто дев'яносто шість гривень сімдесят копійок. Лакмі було по двісті двадцять, без акції даже. А це що? тридцять чотири відсотки знижки. сорок одна дев'яносто. Йо-моє. Труба. Міленіум по сто одинадцять гривень дев'яносто копійок. Супер. Всі так приходять, тут, тут немає людей. Вон, дивіться. Було по сорок вісім, по п'ятдесят вісім, по шістдесят вісім. Зараз уже вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Класний шоколад. Я туди на верхню полочку десь положила, що мені підпригувати треба. Щоб достати її. Та тут дорого. О, це де шарики зриваються класно. вісімдесят чотири дев'яносто шоколадочка по акції йде. Мілка. Ух ти, дивіться, сорок два відсотки. Знижка на Мілку з вишнею.
Візьму штук десять плиток. Рулет тринадцять гривень дев'яносто копійок по акції зараз. І ось дивіться, які пряники суперові. Печиво Онії. Тімбо Кокоа. Какао. М. Ті-ті-ті. Що це таке? Літі, літлебет. Короче, ведмедик нарисований, одинадцять гривень тридцять копійок. Така эта штучка смачна, наверное, вона дуже. М, знижку дивлюся на лану для діабетиків зробили. Оце знижка. М. А на яєчню. На згущенку забули. Так, пішли далі. Чи на молочний ряд не заходила. Тут чіпси, кстати, були по акції. Я чіпси брала. О, паску будете пекти, ось треба фісташки купити. Є за шістдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок, є за сто тридцять п'ять дев'яносто акція. Бачите, на фісташки акція йде. Так що не забудьте їх купити, потім перетерти хорошо і зробити супермодну популярну пасочку з фісташечкою. На чіпси акції нема, розібрали. Вон по тридцять вісім гривень шістдесят копійок були, вже нема. Ждем, скоро завезуть. Товар в дорозі, забули написати. А може, акція закінчилась, то я знаю, що тут происходит. Що тут напроти чіпсів? О, дивіться, який дядько король. тридцять гривень п'ятдесят копійок. Це, це щось дуже дешево для такого короля. М. А я вже замітила, літр, літр пива стоїть дешевше, ніж молоко. От дивіться. Львівське яке? тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Так тут даже більше, ніж літр. А молоко не полтинник стоїть. Труба. Може, тут на акції є на мороженое. Гуляю, оце хожу. А люди теж, я вам чесно скажу, вони прийшли, то як виставочний зал. Подивляться, подивляться та й підуть собі. М? Це таке недороге. Чи мороженое оце купить собі кіло два та з'їсти. О, знайшло, дивіться, молоко. тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок, вісімсот сімдесят грамів. А там по тридцять шість гривень більше, ніж літр пива. Може, це перейти на пиво вмісто молока. Даже не знаю, що це робити.
Ціни, звісно, такі, знаєте, як би вам об'яснити, хороші, приємліві. Сметанку продають, творожок. Ух ти, тут оранжевих цінників стільки багато. Я щось, щось виберу. О, дивіться, стільки є тут. Возик привезли тор- тортиків. Свіжачок завозять. Так що, якщо що, забігайте. Знижок не буде, бо вони свіжі. Так, сюди я завжди хожу на ці консерви і думаю, що тут акції є. Дивіться, на тунець своя лінія було тридцять вісім, стало сорок дев'ять дев'яносто. Ну ось, то тунець делюкс по-мексиканськи п'ятдесят гривень. Тунець з кукурудзою п'ятдесят п'ять гривень. Тунець з овочами, шматочками. Ой, шматочками щось дорого. М-м, кілька, тридцять дві гривні тридцять копійок. Бачите, кілька. Акція, двадцять п'ять відсотків знижечки. Сніданок туриста. Я, ёшкин кот. Оце ще один такий холодильничок у нас стоїть. Тут дуже багато акцій. Люди то ходять, дивляться, щось там видивляються, шукають. Вон, кстати, ферма вершковий. п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок по акції, кстати, непоганий. М? Угу. Моцарелла сімдесят шість гривень дев'яносто копійок. А було недавно по п'ятдесят. Не хотіли по п'ятдесят. Покупляйте тепер за сімдесят шість гривень дев'яносто копійок моцареллу. Зато дульчинка п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. З карткою АТБ то вообще шара. сорок вісім гривень тридцять шість копійок. Та. Знижка вообще. А оце що це за знижки? Дивіться, які знижки. Сир твердий Звенигора. дев'яносто п'ять гривень сорок копійок. З карткою шістдесят шість гривень шістдесят копійок. Звенигора сто шістдесят грамів. сто шістдесят грамів. І сметанковий теж сто шістдесят грамів. На. До речі, просто потеряєш від цього всього дешевого. Угу. Фелате. О, фелате, да, п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. З акцією. Так воно і без акції так стоїло, кстати. Я знаю, бо я його частенько беру. А закуски? А з закусками що то? Їх їсти невозможно, ну ціни космос. Ну, може, хтось їх купляє. Не знаю.
Виставочний зал відкритий, да? Оце стоїте і думаєте, щоб його це купити.
Ага.
Може, просто подивитися та й піти.
Та оце я дивлюся, ціна така, така, е, його не бачив, не пробував, аж чи воно.
Да, я... Та це... А, я... а... а дорого, от скажіть, дорого?
А дорого страшно.
Ну, дивіться, сир. сто шістдесят грам, дев'яносто п'ять гривень сорок копійок. За що? Труба рулю. М, сало. Що це таке? Бу... А, це бургер. тридцять вісім дев'яносто. Ось бургери, дивіться. Бургер. Хто хоче бургер? тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. Я думаю, думаю, наверное, надо ходити в сільпо скуплятися. Бо в сільпо зараз такі акції роблять. Я ось зроблю обзор. Завтра піду в сільпо і вам покажу. Та там це кажуть, дорого, дорого, дорого. Ну, у нас на двадцять третьому дешево. О, акція, дивіться, рулет курячий своя лінія. двадцять три гривні п'ятдесят, п'ятдесят п'ять копійок за сто грамів. Оце акція. М-м. А хто їв оце ось? Що воно таке оце? Ви-, вибір своя лінія хлібець. десять сорок сорок чотири за сто грамів. Що воно оце за хлібець такий? Я ні разу не їла. Ну це смачне, не смачне. То їв, напишіть мені, будь ласка, мені просто цікавить. Продукт із свинини глобино з печі. тридцять гривень вісімдесят копійок. У мене так картка АТБ є. Ну це ж виходить, ти ж пользуєшся в долг, то я нею і не користуюся. Не люблю, коли долги. Вона ж іде як, ну ви розумієте, оця картка АТБ, Монобанка, оформляєте чи як, вона ж кредитна йде. Я нею не користуюся. Нащо? Ой-ой-ой. О, там акція була, кстати, зараз я вам покажу на крабові палички. Де там крабові палички? Ось тут я брала. Дивіться, на Пасху ж будете робити салат з крабових паличок. Ну, вони трошки суховаті. Ось крабові палички, своя лінія, тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Ну, я не думаю, що вони там прям настоящі зовсім. Ну, без разниці. Що дешевше, що дороже. Тільки головне не розумний вибір, а своя лінія. А де там? Вон своя лінія. Ось вони, бачите. двісті сорок грамів. Це треба взяти, положити в холодильник. І буде вам на Пасху крабовий салат. Кружка. Ну, огірки ж не купимо зарані. Огірки взагалі, мабуть, космічна ціна буде. Ну, я оце хожу в час пік. Людей страшне багато.
Бачите, не протолпишся. Оце вони стоять, ото там вибирають щось, дивляться, а потім думають і уходять. Критика, критика пішла. Я думаю, вони зараз економлять гроші перед Паскою, а перед... а коли буде Пасха, ціна підніметься, зроблять якусь акцію і вони винесуть магазин. <laughs> Може, так происходит. А я не витрачаюся, я завжди економлю. Я не... І ото паску спечу. О, гляньте на маски. тридцять дев'ять дев'яносто акція. Своя лінія. Це, кстати, намазки, вони непогані. Ну, ота Велоді за п'ятдесят три дев'яносто, вона набагато смачніша. Оце отак треба брати, щоб лежало. Намазочка. Ікра вон імітована вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Беріть, кстати, вона смачна. Ну, це якщо бо не, на натуральну не хвата грошей. Ну, то можна. Давно це я не була в этом, як його, в метро треба сходити. Може, там у метро вже акції. Що тут з яйцями у нас? п'ять гривень шістдесят дев'ять копійок за яєчко. То нормальна, в принципі, ціна. Ну, за лотки, ну, от якщо е, квочка сімдесят сім шістдесят, ну, коробочку. А це що таке? Домашні. вісімдесят одна гривня шістдесят копійок. Тромба. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, приходьте в АТБ, оце. Пройдете сюди. А можете, кстати, полежать на дивані, подивитися мої ціни, які я вам показала. Е, знаєте, як зекономити гроші, я вас зараз научу. Це не виходить з хати. Це саме найкраща економія. Коли ви сидите вдома, то гроші ви не тратите. <laughs> Всім пока-пока.